Хай ні, я наголошую, я хочу продатися, причому небагато ціну, я хочу писати книжки. Якщо хтось не готовий купити, при тій умові, що написати книжки, я дуже легко продамся.
Ну, добре, я буду вашим продюсером тоді, домовилися.
Домовилися, десять відсотків.
Добре, е,
Пане Ярославе, ви не будете мати гроші, я знаю.
давайте тепер, е, я не знаю, чи у нас є ще додатковий мікрофон, чи я віддам свій.
Добра ви людина.
Давайте я віддаю Юрію. Будь ласка, от перша рука.
Я, я буду допомагати, але перед, перед тим, як ми, ми перейдемо до такої сесії запитань і відповідей, так, уже бачу, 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 я прошу наших шановних учасників дискусії запам'ятовувати, які питання, ну, відзначати, якось запам'ятовувати, які питання їм найбільше сподобаються, бо автори цих запитань отримають призи, невеличкі призи від форуму видавців. Отож, так, хто у нас тут?
А от була перша рука, от колега руку.
Ось так, так?
Доброго вечора, мене звати Дмитро Купира. У мене питання до наших гостей і до ведучого в тому числі. Чому, на вашу думку, історична пам'ять не вчить? Дякую.
Ще руки.
Відразу відповідати.
Ми збираємо питання чи не збираємо? Так?
Мене звати Світлана Тараненко. В мене таке питання. Крім того, що підручники в Україні з історії є головним болем для батьків, які розуміються хоч трошки на історії, я хотіла запитати ще, чи не вважаєте ви, що українці самі створюють той вакуум, в якому вони живуть, тим, що саму історію більше продукують навіть те, що пишеться, тільки українською мовою? Більшість українською мовою. Тому, мабуть, ваша знайома там доктор наук не читала ніколи про розстріли в львівських і інших тюрмах. Тому багато людей в світі, які мали б знати англійською, французькою, італійською мовами про історичну правду України, просто не мають де це прочитати.
Дякую. Досить запитань, чи ще?
Давайте ще рука в кінці і тоді на...
Давайте тут ще.
Дякую. Доброго вечора. Віктор Гріза, Донецьк. Я свого часу минулого влітку захистив останню дисертацію з історії у Донецькому національному університеті. Тому мені було дуже приємно слухати вас, і я поділяю ваші думки. Але у мене запитання, чому ми розглядаємо більш такі протиставлення історії та пропаганди, а не культури та пропаганди, як було заявлено, ну, тобто, як тема цієї дискусії. Чому ми не розглядаємо культуру як ту площину, в якій використовуються інструменти пропаганди? І якщо ми кажемо про пропаганду, чи маємо ми на увазі агітацію? Бо це як шпіон та агент, да? Якщо це представник супротивника, це шпіон, якщо наш, то агент, так і пропаганда. Якщо це наш опонент, він пропагандує. Якщо це ми, то ми агітуємо. От у такому розумінні. Чи повернемося ми до теми, яка заявлена була, ну, Як дискусія. Культура.
Тут є один нюанс. Це цілий цикл таких дискусій, які, які має загальну назву «Культура versus пропаганда».
Проект «Культура versus пропаганда».
А е, перед тим була філософія, а перед тим що було?
Культурна політика була, література була.
Культурна політика. Тобто це вже третя дискусія на...
П'ята.
А, пардон, п'ята навіть дискусія. Значить, я частину, виявляється, пропустив. Тому відповідь на це питання дуже проста. Тобто ми говоримо про сегмент чогось більшого цілого, так би мовити. Власне, історія як частина культури. Але, вибачте, що я забрав так нахабно голос, але е, починаючи все ж таки від першого питання, від питання пана Дмитра, чому історична пам'ять не вчить? Справа в тому, що історична пам'ять – це якраз, вибачайте, послід історії. Тобто це є те, що формується, тобто те, що формується як сукупність міфів, популярних фактів, популярних якихось анекдотів історичних і так далі, так далі, так далі, так далі. Тобто це якраз є, ну, певний такий масив, наше запліччя, яке сформувалося, а не, е, знов таки, а не те, що має якусь активну функцію. Але тут, от, я думаю, зараз включиться е, пан Ярослав, який скаже, що е, знов-таки історія, історична пам'ять має свою, е, своє тяжіння і якийсь своєрідний вплив.
Я на питання, чого не вчить історія, історична пам'ять відповім дуже просто. Історична пам'ять вас не вчить історії. Тому що історія і історична пам'ять – це два різні поняття, я б сказав, дзеркально обернені. Історична пам'ять – це те, чим ми є жертвою в школі. Це те, що навчать підручники, тексти, таке всі інше. До історії воно має дуже мале відношення, а що більше, оскільки воно є мітичне і міфічне, воно обов'язково має мати один і другий елемент. І дуже добре це сказав Ернест Ренан, добре, що він це сказав, бо тоді не можуть мене сказати, я скажу, нехай скажуть його. Він сказав, що неправильне розуміння історії є основою буття нації. Розумієте, що я хочу сказати? Про це мітичність, так? Тобто, якщо ми всі знали правильну історію, ми б не були нацією. І це не український випадок, це загальний випадок всюди. Історична пам'ять – це про націю, це про клей, це про солідарність. А історія – це те, чим займаються історики, історична пам'ять вас історії не вчить. Власне, це одне з найбільших, найбільших таких, як би сказати, ну, ілюзій, що, мовляв, коли ми маємо історичну пам'ять, то ми вчимо історію. Ми можемо наближатися до історії, більше чи менше, але ми повинні розуміти чітку різницю між одним і другим. І я ще раз повторюю, історик тоді має вступати versus проти історичної, тобто, умовно кажучи, добре історики ходяча загроза для історичної пам'яті. Тому що завжди йде щось таке, що не буде міщатися. Але це означає, що історик має це постійно робити. Хіба що він якийсь мазохіст чи хтось інший. Історик тільки тоді має, на мою думку, втручатися, коли він бачить, коли історична пам'ять стає отруйною.
Коли він дійсно бачить, що щось робиться таке в цьому суспільстві, що не отруєно, і не почне отруювати, тоді історик просто зобов'язаний це робити. Щодо мови, цілком правильно ставити питання, на жаль, ми самі, я сам мало пишемо іншою мовою, хоча стараємося. От, і єдине, що тільки не скажу, що це дія випадку цієї професорки. Тому що найближча професія до історика – це є філолог. Історик мусить знати мови. Я, знаєте, покійний історик Ісаєвич, він завжди казав, що я не історик, а філософ. Я філолог. Кількість мов, які він знав, він сам, напевно, міг рахувати. Снайдер, Тім Снайдер, кого ви знаєте? Він спокійно розмовляє українською, ви це чули? Американський історик. Він, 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 він вивчив їдиш. Ви що знаєте? Історик, який фаховий, він живе з мовою, він інакше не може бути. Інша справа, що ми ж мову ми не вживаємо, і це дуже важливо. Я, скажімо, знаю, німці, німецькі історики зараз стараються німецьку мову не писати взагалі. Не пишуть тільки англійську, стараються, якщо не добрі історики. Я знаю декількох всіх знайомих в Польщі, які теж вирішили не писати польську мову, якщо не хочуть бути почуті. Але вони пишуть академічні категорії, а не історичної пам'яті. Це різні речі.
Власне, і тут, знов-таки, є цікавий досвід. От нас поки що не вистачає ресурсу, я маю на увазі про історичну правду, щоб зробити е, російську дабл-версію. Да? Тобто ми відчуваємо потребу і давно про це говорили. У нас є на Фейсбуці сторінка «Історична правда по-русски», да, і можна на русском языке, і можна, і можна там її читати, якісь окремі тексти, але е,
На русском языке.